Оце я. Я зрозумів, що мотиваційні ролики, ну, не цікаво. Ну, бо, по-перше, мені погано дається мотивувати людей, а по-друге, більшість таких мотиваторів є
Бо гроші — це просто частина гри. Гри, яку придумали люди. А мені хочеться дивитися трохи глибше. Мене не цікавить, як виглядати успішним. Мене цікавить, чому все навколо працює саме так. Чому предмети падають, як рухається світло, і як ми взагалі тут опинилися. Я не проти успіху, але я хочу зрозуміти більше, ніж просто цифри. Я хочу говорити про речі, які справді формують реальність.
Тому починаємо говорити про фізику. Як говорила одна видатна людина, англійська потрібна, щоб не заблукати в аеропорту, а фізика, щоб не заблукати в житті. Тож, перша тема — сила тяжіння. Поїхали. Кидаєш яблуко, воно летить вниз. Спотикаєшся і знову вниз. Просто втомився, і тебе тягне вниз. Чому вниз? Чому не вверх або кудись вбік? Можливо, під землею живе якась сила, яка тягне все до себе. Або планета просто має магніт. Але тоді немагнітні речі також падають вниз. Або просто це гравітація, але що це взагалі таке? Ну і я почав копати. Не землю, Google. У 17 столітті Ньютон побачив, як падає яблуко, ні, не йому на голову, це міф. І подумав: цікаво, чому воно не полетіло вбік. Так народилася ідея, що всі тіла з масою притягуються одне до одного. Земля велика, ти маленький, вона притягує тебе з великою силою, а ти її ледь-ледь. Формула каже, чим більша маса, чим більший об'єкт, тим вони сильніше притягуються. Але Ньютон не пояснив головне, чому так відбувається. І тут з'являється геній з божевільним волоссям.
God, it's Albert Einstein. It's Albert Einstein. Oh my God, it's Albert Einstein. Oh my.
Альберт Ейнштейн! Він сказав, немає сили тяжіння, є викривлення простору. Уявіть, простір — це натягнута тканина. Кладеш важкий м'ячик, тканина прогинається, маленькі кульки котяться до м'ячика не тому, що їх хтось тягне, а тому, що вони котяться вниз по викривленню. Так само і Земля прогинає простір. І все котиться до неї, планети, люди, навіть світло. Зараз буде аматорське пояснення. Уявімо, що це простір навколо нас. Якщо взяти важкий об'єкт, в моєму випадку це лінза, то, ну, от що відбувається. Бачите, як простір ніби змінюється.
Окей, а давай тепер щось прикольне. Стакан з водою, картка зверху. Перевертаємо. Шок! Вода не падає! Насправді це тиск повітря тримає картку, але гравітація все одно хоче затягнути воду вниз. Просто зараз сила рівноважилась. І взагалі гравітація скрізь. Коли ти підстрибуєш, коли місяць тримається біля землі, коли в океанах відбуваються припливи і відпливи, навіть коли ти просто лежиш і лінуєшся. А от уявіть, якщо б гравітація раптом зникла. Що б тоді було? Чи можна створити антигравітацію, чому в космосі люди літають? Але це вже в далекому майбутньому. Можливо. Підпишись на канал, щоб не пропустити відео, звичайно. До зустрічі. Ніхуя собі. Кінець.